Добрий день, малята! Сьогодні останній день зими. І я хочу з вами пограти і пригадати, якою є зима та чим вона нам до вподоби. Пропоную, діти, пограти у гру «Скажи, яка». Під час гри ви повинні назвати слова, які характеризують певне зимове явище, та відповідають на запитання «яка» або «який». Зима яка? Біла, сніжна, холодна, вітряна. Сніг який? Білий, пухнастий, мокрий, холодний. Вітер який? Сильний, холодний, крижаний. Ми всі любимо зимові розваги. Давайте пограємо у гру «Склади речення за схемою». Не забуваємо, що кожна чорна смужка позначає одне слово у реченні. Діти зліпили сніговика. Люди катаються на ковзанці. Хлопець їде на лижах. Спортсмени грають у хокей. Діти грають в сніжки. Хлопчик катається на санчатах. А тепер, малята, я пропоную вам разом зі мною промовити чистомовки про зиму. Повторюємо разом зі мною. Лю, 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 лю. Зиму дуже я люблю. Ма, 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 ма. Вже закінчилась зима. Са, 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 са. Була кругом краса.
Ля, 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 ля. Біла вся була земля. Ра, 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 ра. Зимі раділа дітвора. М, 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 М. Більше санки не візьмем. Діти, ви сьогодні були розумничками, гарно попрацювали. На цьому я з вами прощаюся. До наступної зустрічі!